Доброго дня! Займаємось постачанням європейського обладнання. Це навісне обладнання для екскаваторів. Від міні-екскаваторів одної тони до максимально чотирьохсот тонних екскаваторів є такі машини. Це ресайклінг, демонтаж, це просіючі ковши, це фрези, кемрок. Все це в основному виробник Німеччина, Hydraram – це Голландія. Основний наш продукт – це OilQuick, це швидкоз'ємна система. Оператор, не виходячи з кабіни, міняє обладнання на протязі семи-восьми секунд. За вісім-сім секунд він поміняв обладнання і працює іншим ковшом або іншою навіс-, навіскою.
Ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire.